Хлопці і дівчата, хто з вас знає, як з'являється роса на рослинах?
В повітрі завжди містяться частинки вологи, які випаровуються з річок та озер при сонячній та гарячій погоді.
З настанням ночі температура повітря опускається, а температура на рослинах залишається ще високою. При різниці температур виникають краплинки рідини. Ця рідина називається росою. Сьогодні ми пропонуємо вам відтворити процес утворення роси в русі. За командою хмаринки відтворюйте їх рух, бо саме в них збираються всі випаровування. А щоб вам було цікавіше, пофантазуйте, на що вони схожі. За командою росинки торкайтеся землі тією кількістю точок опори, яка кількість пальців на руці. Увага! Хмаринки! Наші хмаринки мають вигляд кого, як ви вважаєте? Два пальця, дві росинки, дві точки опори. Виконуйте. Знову хмаринки, але тепер вони схожі на метеликів. У вас може бути інший рух. Увага! Краплинки! Чотири пальці, чотири точки опори. А ці кумедні хмаринки на кого схожі? І знову краплинки, але тепер їх всього три. Три точки опори. Процес утворення роси може бути безкінечним, коли є різниця температур. А от чи може бути безкінечною наша гра?